Тим, хто дивиться в онлайні цю трансляцію, тим, хто буде в записі, привіт. Привіт. Поговоримо в цій трансляції про освіту в Україні і про мову освітнього процесу в Україні. Для багатьох на перший, перший рік вторгнення це, це сюрприз, але велика кількість викладачів в Україні і в закладах вищої освіти, і в середньої освіти продовжують викладати російською мовою. Поговоримо тут про те, що робити, і про те, які законодавчі рамки в цьому є. Мене звати Роман Грищук, я народний депутат України, працюю в Комітеті освіти, науки та інновацій. Підписуйся на мій канал, тут часто говоримо про освіту. Коротко, коротко розпочну, після цього якраз бачу, вже є питання. Буквально в цього тижня великий скандал в податковому університеті, який знаходиться в місті Ірпінь. В мережу попало відео лекції, лекції по філософії, де викладачка Любов Сергіївна Воробйова викладала філософію російською мовою на прохання студентки перейти на українську, тому що мова освітнього процесу в Україні українська, досить, досить жорстко їй відповіла, що не подобається, навчайтесь за матеріалами, за презентаціями, за книжками, які українською мовою, а іспит я все одно буду приймати російською, російською мовою. Дві речі, які мене максимально здивували в цій історії. Перше – це місто Ірпінь, яке було під окупацією, яке на собі перенесло ці жахіття, і навіть головний корпус податкової, податкового університету. Чи тихо, можливо, я не знаю, я зараз буду пробувати, можливо, голосніше так говорити, я не знаю. Так от, податкового університету головний корпус, який до сих пір, до сих пір ще в результатах російської окупації розбомблений. Друге, те, що викладачка говорить українською. І от після зауваження, коли вона почала там гнобити студентку, казати, що все одно російською буде, вона не ідеально, але непогано говорила українською мовою. То вона знає українську мову, і ну, це не проблема. Там за декілька місяців можна було просто з її рівня цього перейти на рівень викладання філософії, філософії української мови. Ну і найцікавіше те, що мене здивувало, вона ще балотувалася від сили і честь Смішка на виборах, не перемогла, але от теж могла представляти, представляти цю партію десь в парламенті чи, я не знаю, чи на місцевих виборах. Отож, скандал був, на цей скандал одразу включилася велика кількість народних депутатів, відреагувало керівництво університету, воно відсторонило викладачку, сказало, що буде розпочинати, розпочинати розслідування. Це не поодинокий випадок, і таких історій Ага, ця викладачка ще й за кордоном. Напевно, не бачила, який жах відбувся в Ірпені. Ну, от ще, ще одні, ще одна інформація, яка також багато що, багато що пояснює. Так от, це не поодинокий випадок. Якщо вбити там в гуглі викладач викладав російську, то багато університетів з'явиться. Більше того, після того, як я про цей випадок розказав, мені в особисті повідомлення накидали велику кількість університетів, де до сих пір така проблема є. І в чому тут проблема? Давайте проговоримо про законодавчу рамку і чому студенти, які роблять зауваження, на сто відсотків праві, і чому університети, керівництво університетів так реагує. Тобто там майже кожне закінчувалось звільненням. Я впевнений, що тут буде, що тут буде так само, бо як мінімум догана, і після цього вона перейде в українську і все ж таки буде викладати. У нас є закон про освіту, який прийнятий не вчора, який прийнятий, якщо не помиляюсь, сімнадцятого ще, ще року. Це базовий закон, базовий закон про освіту. Е, да. сімнадцятого року закон про освіту. І там є стаття, стаття четверта. От зараз я хотів би, щоб всі студенти подивилися оцей от короткий епізод цього стріму, там де я буду говорити просто про законодавство і про те, і про ваші права щодо мови, які ви маєте отримувати інформацію. Тож мова освітнього процесу в Україні – це українська мова. Стаття сьома закону про освіту. Тобто у нас є закон про, про освіту сімнадцятого року, який визначає мову освітнього процесу, закон про вищу освіту, там де ще деталізується законодавство про мову освітнього процесу в закладах вищої освіти, і є закон про функціонування української мови як державної. Так от, стаття сьома, держава, мова освітнього процесу в закладах освіти є державна мова. Крапка. Є виключення для корінних народів і національних меншин, але ці виключення стосуються дошкільної освіти і середньої освіти. Вони не... Угу. Так. Ну, у мене теж все по максимуму включено, вибачте, буду ще голосніше говорити. Так от, вони не стосуються, не стосуються вищої освіти. В вищій освіті мова викладання українська, державна мова. Закон про вищу освіту – це стаття сорок восьма, мова освітнього процесу, це е, державна мова, і заклад вищої освіти є пункт третій. Заклад вищої освіти має пра-, має право прийняти рішення про викладання однієї, кількох або всіх дисциплін, виконання індивідуальних завдань та проведення контрольних заходів англійською мовою за умови, що всі здобувачі освіти, які вивчають відповідні дисципліни, володіють англійською мовою. У разі, якщо є письмове звернення від одного чи більше студентів, заклад освіти забезпечує переклад державною мовою. Так що законодавство про освіту що чітко каже, що мова освітнього процесу – це державна мова. Далі, закон про забезпечення української мови як, як, е, державної показує, хто має володіти українською мовою. І там є чотирнадцятий пункт: педагогічні, науково-педагогічні, наукові працівники, крім іноземців чи осіб без громадянства, які запрошені до закладів освіти та наукових установ, працюють на тимчасовій основі.
Тобто, якщо ти викладач, ти зобов'язаний говорити українською мовою. Ти маєш її знати. Це законодавство, це про доступ професій, так само, як і народні депутати. Так само, як і державні чиновники. Проте, на відміну від там державних чиновників, у науково-педагогічних працівників, педагогічних не повинен бути, не обов'язково повинен бути державний сертифікат про знання мови як, як доступ до, до професії. Тому законодавство нам чітко, чітко про це каже. Але, але я хотів би звернути увагу на таку річ, як мова освітнього процесу. І отут от важливо, що учасники освітнього процесу – це студенти так само. Багато викладачів кажуть зворотню історію. Окей, я викладаю, викладаю українською мовою, до мене приходить студент здавати російською мовою. Тут от порушення з боку, з боку студента є українського законодавства. Мова освітнього процесу для всіх, і для викладачів, і для керівництва університету, і для студентів вона є, вона є українською. Так, давайте я трішки питань. Якби я ще, якби я ще знав, як їх, як їх прочитати, було б взагалі. Да, бачу, що в мене є проблеми зі звуком, я тоді, скоріш за все, це відео не буду зберігати, зроблю ще окремий, окремий стрім про, про мову з, з адекватним звуком. І я, я просто з телефону проводжу, а не з, не з, не з ноутбука, тому досі не бачу, як... А, все, бачу, бачу ваше питання. Так от, добрий вечір, я зараз закінчу одинадцятий клас і вступатиму цього року. Мій університет мрії знаходиться в Одесі, але від знайомих, які там навчаються, я дізнався, що деякі вчителі не нехтують мовним законом, запитують учнів, якою мовою їм зручніше слухати лекції, більшість голосує за російську. Ці ж не... Оце теж порушення, навіть якщо більшість голосує за російську, тому що російської немає в мовах освітнього процесу в Україні. В законі про вищу освіту вказано, що в законі про освіту вказано, що є може бути англійською мовою або мова, офіційна мова країн Європейського Союзу. Туди російська не входить. І, знову ж таки, така постановка питання, вона принижує студентів, які, знаєте, я в меншості, я боюсь сказати, що я хочу українську, але я в меншості, коли всі кричать «да, да, російською». Це неправильно. Я коли навчався в ка пе і, це дійсно була проблема. Тоді це ще до прийняття закону про освіту, про вищу освіту. І тоді ка пе і був наскрізь російсько, російськомовний. Велика кількість дітей західу, з заходу України, яка приїжджала, вони вимушені були вчити російську, тому що викладання було російською. Я щиро вдячний викладачам, які тоді в там, шостий-дванадцятий рік, коли я навчався ка пе і, все ж таки, незважаючи на загальні тренди, викладали українською. Репета Леся Анатоліївна – це любов, математика, математичний аналіз, людина, яка, Яка викладала українську мову, прививала українську мову. Це було супер. Так, е, яке покарання? Да, що робити? Якщо, дивіться, алгоритм чітко зрозумілий. Перше, ви маєте чітко вказати викладачу про це. Бажано, щоб це у вас було там знято документально чи ще щось. Друге, ви звертаєтесь до студентської ради або до безпосереднього керівника, тобто завідувача кафедри, декана або керівництва університетів. Ще краще це офіційним листом, щоб було порушення. Це порушило мої права як здобувача, здобувача освіти на отримання освіти державною мовою. Друге, звертаєтесь до уповноваженого з прав мови, з прав державної мови, повідомити про правопорушення. Ну, але найбільше у нас працює це, звичайно, суспільний розголос, коли включаються всі, університету ніяк не вдається і не може це просто, це просто закрити. закрити. Тому, тому, на жаль, розголос – це найдієвіший, найдієвіший е, механізм. Звільнити не дадуть профспілки адмінки, ми ж всі одна сім'я В Н З. По-різному. Є випадки звільнення, є випадки, коли, коли багато хто просто, просто, знаєте, намагається пересидіти, пересидіти скандал. Бачите, пишуть навіть, що, да, що звільнили. Тому головне, студенти, не, не бійтесь, відстоюйте свої законні права. Це не питання там моралі чи не питання відношення, це питання виконання законодавства. Мені кажуть, о, коли я записував там ролик з позицією, ой, Рома, ти там, типу, стукачество розвиваєш. Ні, друзі, це виконання закону, ми живемо в правовій країні. Якщо вас, але якщо в університеті погрожують, що відрахують. Юліана, знову ж таки, фіксуйте все, фіксуйте, хто вам погрожує, як вам погрожує. Фіксуйте все, доводьте до, до суспільства. Який університет, як погрожують. І не бійтесь, ви, ми про що? Нас е, Д Н У, це в Д Н У погрожують. У нас, у нас війна, ми воюємо, у нас воїни там в окопах воюють, і боятися, боятися якесь керівництво, яке погрожує, е, погрожує відрахуванням за що? За те, що ви, а, в Д Н У звільнили. За що? За те, що ви е, просите, щоб виконував викладач закон? Ні. Тож, друзі, не бійтесь, є чітка захист і закону, і суспільства, і в тому числі народних депутатів. Звертайтесь до мене особисто, якщо будуть, якщо будуть такі ситуації. Я впевнений, що новий міністр освіти, який сам перед тим, як стати міністром, був в окопах, воював за Україну, за звільнення наших територій. Я думаю, у нього абсолютно чітка позиція по мові, і тому університети, які будуть нехтувати цим, я думаю, будуть, до них будуть питання. Тому, шановні студенти, ви так само учасники освітнього процесу, маєте в рамках освітнього процесу спілкуватися українською мовою. Університет Києво-Могилянська академія навіть в себе в статуті прийняв, що взагалі там спілкування тільки українською мовою. Тобто, ну, законодавство каже, що, дивіться, освітній процес, українська мова, між собою ми вільна країна, спілкуйтесь як хочете.
Коли це там побутове власне спілкування, це взагалі не має регулюватися, регулюватися законодавством. Але там є статут університету, от Могилянка вирішила, що у них, що у них так. Законодавство про це не говорить нічого, це там особистий, особистий вибір. Але освітній процес і викладачі, і студенти, будь ласка, українською. Дякую вам за цей стрім, вибачте за звук. Думаю, що там інформація тут була вам корисною. Доброї ночі.